Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в інформаційному просторі іноді згадують одіозного колишнього нардепа Олега Ляшка, який у жовтні 2022 року приєднався до ЗСУ. Зараз же Ляшко, схоже, намагається піаритись на тому, що служить, і використовує для цього будь-які методи. Так, українська журналістка Яніна Соколова виклала відео, в якому розповіла усе, що їй вдалося накопати на експолітика. За словами Соколової, для цього вона поспілкувалася з військовими, які служили разом із колишнім радикалом. Як виявилось, колишній нардеп зараз активно вирішує позачергове звання та цілиться на посаду комбата безпілотних систем у складі 63-ї ОМБР. Він уже на посаді начальника БС бригади. У темі безпілотних систем він нічого не розуміє. За даними Соколової, в результаті з бригади уже хочуть піти нормальні пілоти, які не погоджуються з діями цього великого воїна. Це і не дивно, хто ж захоче слухати людину, яка думає лише про себе та ніяк не може забути про політичну кар'єру. Що найцікавіше, доходить навіть до того, що за його наказами б'ють уже підбиту техніку для епічних відео, а дрони з тепловізорами використовують вдень. Схоже, в пориві за популярністю Ляшко остаточно втратив здоровий глузд та робить усе, щоб виглядати героєм у соцмережах. До того ж, за свідченнями військових, Ляшко як командир погрожує офіцерам, які намагаються пояснити тактику застосування дронів, що він вирішить, щоб цим офіцерам не давали дрони, і всі, хто не хоче для картинки витрачати дрони, переведе у піхоту. Як би там не було, але подібні вчинки Ляшка не що інше, як піар. Екс-нардеп намагається збудувати навколо себе амплуа захисника України, щоб у майбутньому використати це для впливу на виборців. Однак зовсім забув про розумні межі і зараз пробиває чергове дно своєю поведінкою. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.